Всім привіт, ви на каналі Соломія Вероніка, і це ефір. Так. Ефір. Ви не знаєте, що таке, напевно, ефір. Но ефір — це прикольна штука. Ех. Давайте перше викинемо і все. Починаємо. Мама, ми знову беремо все. Це ненавижу. Що таке, доню? Ти не розумієш мене? Ти що, я тебе розумію. Будь добре. Добре, мама, я буду добре. До мене друге. Ага. О, ні. А ні, все нормально. Так, заходимо. Може, ти не забув, це твій кошелёк. То постав мені його. Добре, поставлю. Мама, я пішла. Добре. Ага, це взагалі-то наша підставка. Так. Дивіться, ці очки дуже прикольні. Мені кажуть, оцій доньці мені підходить її. Але оця шапка підходить більше малявок.
Так, все. Угу. Сказала написати зачинення. Ну я це не люблю. Так, це камера. Так, підстроїмо. Так. За дітей потім прийде фея. Завтра. Пульт заберу. Доню. Що? А що? Нам. Це пульт. Типу вона така була радісна, але зараз зла. Так. Так. О, а доні новий рюкзак. Доні так багато рюкзаків. Доні, тебе багато рюкзаків, але ти один забула. Ага. Що можна бути тут? Ага. Угу. Угу. Так, це мої очки. Як жарко ж.
О, спитаюся мами, чи можна до подружки в гості на ночовку? Зато свій рюкзак новий, ну не новий. Ой, це новенький був. Так, візьму собі оце. О, якщо мама дозволить до подружки, то треба би взяти свій новий рюкзак. Угу. Так, телефон, планшет, олівець. Ну, щоб не було скучно і всяке таке, візьму собачку з собою. Чи котика, чи саму найменшу собаку. Ой, візьму таку милашечку нашу. Питаюся мами, чи можна до подружки. Мама, можна до подружки? А уроки. Ой, а уроки зробила? Мама, то ти що, нам нічого не задавала? Ти що, забула? Нам по п'ятницям не задають. А, точно, та йде. Ура!
Теперь до подружки можно. Хіба шапку надіну, пса у рюкзак. Візьму перекусити щось. Візьму. Це ж подружка, вона зі мною поділиться. Ну, вона нічого не має в холодильнику. Візьму нам чіпсики. Чіпсик. Нам треба ще чуть-чуть чіпсів. Так, ще візьмемо двоє морозива і все. Точно молоко. Ну, мені треба енергетик. Ладно, я люблю шоколадне, подружка любить таке. Ладно, добре. Всім па-па-па, ви були на каналі Соломія Вероніка. Ми таке знімали, типа. А до подружки в нас зараз прийде. Всім па-па-па-па.